Розділ дванадцятий. Алісині свідчення. Тут, скрикнула Аліса, спохвату геть забувши, як вона виросла за останні кілька хвилин. Вона скочила з місця, зачепила краєм спіднички лаву присяжних, і всі полетіли сторч головою просто в залу. Аліса глянула, як вони борсаються на підлозі, і пригадала, як тиждень тому випадково перекинула акваріум з рибками. «Ой, пробачте, будь ласка», щиро шкодуючи, вигукнула вона і почала мерщій підбирати бідолах і саджати на місця. Їй засіла в голові ота пригода з рибками, тож Аліса була певна, що коли не позбирає присяжних якнайшвидше, то вони неминуче задихнуться. «Суд не може тривати», – суворо мовив король, – «доки всі присяжні не сядетимуть на місця. Я сказав усі», – гучно повторив він, похмуро зирячи на Алісу. Аліса поглянула на лаву і помітила, що поспіхом посадила ящірку Біля вниз головою. Сердега сумно вимахував хвостом та, відводячи віддят, вдіяти нічого не міг. Вона швиденько підхопила його і посадила як слід, хоч і подумала, чи так, чи сяк користі з нього тут ніякої. Тільки-но присяжні оговталися і дістали назад свої дошки та грифелі, вони почали старанно описувати пригоду, що з ними трапилася. Всі, крім ящірки Біля. Той досі нерухомо сидів, роззявивши рота і втупившись у стелю. «Що тобі відомо про цю справу?» – спитав в Аліси король. «Нічого», – відповіла Аліса. «Нічогісінько?» – перепитав король. «Нічогісінько», – підтвердила Аліса. «Це вельми важливо», – звернувся король до присяжних. Тільки-но вони заходилися записувати це на дошках, як утрутився білий кролик. «Ваша величність, певно, хоче сказати, неважливо», е, шанобливо промовив він, водночас е, спохмурнівши і скривившись. «А вже ж я хотів сказати неважливо», – хутко відповів король і тихо забурмотів, наче вибираючи, що краще звучить: важливо, неважливо, неважливо, важливо. Дехто з присяжних записав «важливо», а дехто «неважливо». Аліса ясно це помітила, глянувши на їхні дошки, та врешті подумала, яка різниця. Аж тут король, який саме щось гарячкувато строчив у записнику, гукнув «Мовчати!» і урочисто прочитав. Правило сорок друге. Особи заввишки з милю мають залишити суд. І всі поглянули на Алісу. У мені не було милі, заперечила вона. Ні, буде, наполягав король. Мало не дві, додала королева. Нікуди я не піду, відказала Аліса. Це правило не справжнє, ви його тільки-но вигадали. Це найстаріше правило в записнику, сказав король.
Тоді воно повинно бути першим, наполягала Аліса. Король е, пополотнів і сховав е, записника. Обдумайте своє рішення, кволим голосом звернувся він до присяжних. З ласки вашої величності тут є ще один доказ, хутко підскочив білий кролик. Щойно було знайдено цей папір. Ну і що там? Спитала королева. Я його ще не читав, пояснив кролик. Схоже на лист підсудного до, до когось. Звісно ж, до когось, підтвердив король. Так не буває, щоб листи писали ні до кого. А кому його адресовано? Спитав один із присяжних. Нікому, відповів білий кролик. На конверті нічого не написано. Сказавши це, він розгорнув листа і додав. Та тут якісь вірші. А почерк підсудного. А почерк підсудного? Запитав інший присяжний. Ні, відповів білий кролик. Оце і викликає підозру. Присяжні спантеличено замовкли. Е, виходить, він підробив почерк, мовив король. І присяжні знову пожвавішали. З ласки вашої величності, заперечив валет, я цього листа не писав. Вони нічого не доведуть, там немає жодного підпису. Тим гірше для тебе, що немає підпису, відповів король. Виходить, ти зле щось задумав, а то підписався би, як чесний чоловік. Уся зала зааплодувала. Уперше за цей день король сказав таки щось до ладу. Е, що ж, провину доведено, мовила королева. Ані трохи, заперечила Аліса. Ви навіть не прочитали, що там. Читай, наказав король, король кроликові. Білий кролик начепив окуляри. Звідки починати, ваша величність? Спитав він. Краще спочатку, врочисто оголосив король. А як дійдеш до кінця, тоді зупинишся. Ось такого вірша прочитав білий кролик. Я чув, що в неї ви були і з цим мене згадали. Для неї гідний я хвали, хоча плавець невдалий. Він їм казав, що я ще тут, е, не варто сумніватись. Та як потрапить діло в суд, хто зможе врятуватись? Я дав їй два, вони нам три, ви п'ять їм обіцяли, та врешті всі, хоч як хитри, собі позабирали. Якби припало їй чи нам устряти в тіє діло, він вашим звірився б словам, і всіх би вмить звільнили. От лиш на неї, пам'ятай, дур часто нападає, їм, нам, мені це важко вкрай, щоб що вдіяти не знаю. Йому ж нічого не кажіть, це наша таємниця, її між нами бережіть, старанно, як годиться. Ось він, найголовніший доказ з усіх, що ми чули, сказав король, потираючи руки. А тепер нехай присяжні, нехай вони спочатку пояснять його, заперечила Аліса. За останні хвилини вона так виросла, що не боялася навіть короля. Хто це зробить? Я тому шість пенсів дам. Тут ані крихти глузду немає.
Присяжні почали записувати на дошках. Тут ані крихти глузду немає, та жоден з них не наважився пояснити цього вірша. Що ж, коли тут немає ні крихти глузду, мовив король, то й шукати його не треба. Ану, стривайте, вів далі він, розгорнувши папірця в себе на колінах і пильно оглядаючи його одним оком. Деякий глузд тут, здається, є, хоча плавець невдалий. Е, ти ж не вмієш плавати, еге ж? Звернувся він до Валета. Валет лиш сумно хитнув головою. Хіба й так не видно, відповів він, і справді, адже він був картонний, як і всі карти. От і гаразд, мовив король і забурмотів далі. Він їм сказав, що я ще тут. Це, звичайно, про присяжних. Я дав їм два, вони вам три. От що він зробив з пирогами. Але діло ж далі сказано. Та врешті всі, хоч як хитри, собі позабирали, заперечила Аліса. Еге ж, забрав, ось вони, вказавши на таріль з пирогами, переможно промовив король. Що може бути ясніш? Так далі. От лиш на неї, пам'ятай, дур часто нападає. Хіба на тебе, любонька, нападає дур? Спитав він у королеви. Ніколи, люто відказала королева, жбурнувши у ящерку біля каламарем. Бідолаха давно вже облишив дряпати пальцем по дошці. Повний каламар потрапив йому просто в голову, і чорнило заляпало все обличчя. Він умочив у чорнило палець і заходився швиденько писати знову. От воно що, зрадів король, озираючи залу. Це тільки дурні якісь вигадують про твій дур. Та в залі панувала мовчанка. Це каламбур, ображено додав король, і всі засміялися. Обдумайте своє рішення. Вже бозна який раз промовив він до присяжних. Ні-ні, заперечила королева, спершу треба винести вирок. Що за нісенітниця, гучно сказала Аліса. Спочатку вирок, а рішення потім? Ану, прикуси язика. Королева аж почервоніла з люті. А от і не буду, відповіла Аліса. Голову їй геть, на весь голос зарепетувала королева. Ніхто й не поворухнувся. Та хто вас боїться, мовила Аліса, що вже виросла до свого звичайного зросту. Ви ж простісінька колода карт. Тут уся колода знялася в повітря і налетіла на неї. Аліса зойкнула, чи то з гніву, чи то з переляку, замахала руками і опинилася на березі річки. Голова її лежала у сестри на колінах, а та обережно замахувала з її личка сухі листки. «Алісонька, люба, вставай», – сказала сестра. «Скільки можна спати?»
Ой, мені такий дивовижний сон приснився, мовила Аліса і заходилася розповідати сестрі все, що запам'ятала, про свої химерні пригоди, ті самі, що ви про них тільки-но прочитали. Коли вона скінчила, сестра поцілувала її і сказала: «Сон був насправді дивовижний, сестричко, а тепер біжи додому, ще до чаю спізнишся». І Аліса скочила і побігла, але й по дорозі все міркувала, що то був за чудовий сон, якого їй ніколи-ніколи не забути. А її сестра вже сиділа на березі, підпершись рукою, милуючись заходом сонця і думаючи про малу Алісу та про її дивовижні пригоди. Вона вже й сама почала дрімати і теж побачила сон. Спочатку їй приснилася сама мала Аліса. Вона обвила свої рученята круг її колін, і на неї дивилися її великі цікаві очі. Вона чула її дзвінкий голосок, бачила, як та трусить голівкою, щоб відкинути з лоба неслухняне волосся. Нарешті вона прислухалася, довкола все ожило, і її обступили химерні істоти з сестричинного сну. Ось трава зашурхотіла під ногами білого кролика, ось захлюпотіла недалеко в озерці злякана миша, ось е, забрящав посуд за нескінченним чаюванням у солоного зайця і його друзів, ось репетує королева, посилаючи когось із бідолашних гостей на страту, ось на колінах у герцогині зачхало порося, а навколо б'ються на друзки тарілки, ось крик грифона, рипіння білого грифеля, вереск свинки, яку поставили на місце, перемішалися з далекими схлипуваннями сердешної фальшивої черепахи. От так вона сиділа, заплющивши очі, і сама уявляла себе в країні чудес, хоч і здала. Варто розплющити очі, і знов все довкола стане звичним. Літній вітерець шурхотітиме травою, гойдатиме на озерці очерет. Замість посаду брящатимуть дзвіночки в отари овець, а на них королевиним голосом гукатиме пастушок. Поросячий вереск, крик грифона та інші чудернацькі звуки перетворяться на клопіткий гамір сусідньої ферми, а набридливий стогін фальшивої черепахи на далеке муркання стада корів. І нарешті вона уявила собі, як оця її сестричка згодом виросте, збереже в свої дорослі роки просте і лагідне серце свого дитинства, збиратиме круг себе інших дітей і розповідатиме їм дивовижні казки, від яких у них так само палатимуть цікаві очі. А може, вона повідає їм і свій давній сон про країну чудес, розділить із ними їхні маленькі прикрощі та й радощі і пригадає власне дитинство та щасливі літні дні. Кінець.